Заходимо, заходимо, заходимо! Давай, рухайся, рухайся, шукаємо побратима! Швидше! Швидше! Шукаємо пораненого! Швидше! Давай, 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 спасай його!
Дружище, все буде добре.
Швидше! Давай, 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 давай! Добре, я давай, швидше справляємося, швидше! Фіксуємо! Вперед! Командир, давай, працюй!
Давай, поїхали.
Ця легенда була взята з реальних життєвих ситуацій. Легенда самої задачі в нас складалася з того, що ми знаходились на території, яка була відбита нашими військовими.
Не забувайте, що територія може бути замінована противником!
І група зачистки, яка заходила в селище, з нею командування втратило зв'язок. Годину тому, приблизно за історією, вийшов командир групи і сказав, що в нас є 300 200 бійці. Група медиків відправилась з групою прикриття на евакуацію і надавати допомогу пораненим. За легендою, це будівля, в якій проводилось катування наших військовослужбовців.
Це все спрямовано для того, щоб під час ведення бойових дій в реальних умовах курсант міг себе почувати більш впевнено. Під час артобстрілів, пострілів, роботи FPV-дронів курсанти можуть розгубитися. Тому ми дуже зараз на цьому акцентуємо, щоб курсанти були більш стресостійкими.
Працюйте, стабілізуйте!
Наш 300-й, права нога без свідомості.
Добре.
Повна ампутація правої ноги до коліна.
Ночі по-новому і продовжуємо рух! Давай, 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 швидше, швидше, швидше! Давай, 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 давай! Це ваш побратим, ви маєте його врятувати! Що він від вас як ковбаса телепається?
Кровотечі немає.
Зафіксуйте його на ношах нормально! Що з турнікетом? Фіксуємо пораненого на ношах і продовжуємо рух! Добре, молодці! Молодці, добре! Продовжуємо, продовжуємо! Вперед, вперед, давай! Рухайся, рухайся, рухайся! Я вірю в вас, я знаю, ви молодці, ви можете! Добре, добре, добре!
Тримаємо!
Та я прийшла в бойову бригаду не для того, щоб здаватися. Це і є мотивація. Я була медиком, працювала в Харківській області, я була старшою медсестрою, я була маніпуляційною медсестрою, я працювала в реанімації, в принципі, я трішки розуміюся в тому всьому. Тактична медицина і, звичайно, цивільна медицина, звичайно, відрізняються один від одного.
Добре, виходимо з бліндажа, продовжуємо рух!
Тримаю.
Давай, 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 панове!
Я вважаю, що такі полоси потрібно проходити і всім бійцям, і навіть не тільки бойовим медикам, щоб кожен мав розуміння, як це відбувається, яку допомогу надавати і в яких ситуаціях, як правильно діяти.
Давай, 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 добре, добре, все, продовжуємо рух, продовжуємо рух!
Маркер.
Закриваємо!
Потрібно шукати живого і старатися допомогти йому, надати медичну допомогу, щоб він вижив, щоб вернувся до сім'ї і все було добре.
Все, взяли, командир за мною, ведемо групу!
За мною ще один! Хто там ззаду? Я вкрию перший!
Вперед, за мною рухаємося!
Швидше, мало осталось часу!
За мною!
Були моменти, де я моральна давка, де кричав на них, були моменти, де їх підбадьорював, як то кажуть, давав їм товчок такий, щоб вони продовжували рух. І молодці, справились.
Я! Я! Несу! Несу! Життя! Життя! Я бойовий медик! Я бойовий медик! І цим все сказано! І цим все сказано! Сюди, біля інструкторського намету.